Шановні майстри, ви знаєте, треба їздити до людей, їздити по магазинам і дивитися, а що ж там продається. Нещодавно робив огляд на міксери в універсалі, а тут приїхав в Сінержію і побачив ось таке чудо від MILWAUKEE. Чому воно чудо? Тому що воно підходить і для правші, і для лівші. Це міксер будівельний М14 різьба. Тут є запобіжник включення, тут є підсвітка, тут є кнопка, яка дозволяє не тримати постійну кнопку включення. Тут є регулювання від 200 до 500 обертів. <laughs> І саме цікаве, подивіться, який принцип. Ось такий тут є. Ви під любу руку можете любої зручності тримати і дуже швидко зафіксувати. Акумулятори стандартні. В наш час, коли Росія знищує українську інфраструктуру, це дуже, як на мене, цікава річ. Тому в Сінержію або в Універсал там такі речі мають бути. Слава Україні!